За рік кількість українців, які звернулись по консультацію щодо усиновлення, зросла із 3,5 тисяч до 5. Про це заявили у проєкті «Сирітству ні» фонду Ріната Ахметова. Важливо, що наразі значно більше пар хочуть взяти у сім'ю дитину, яка втратила батьків через події на Донбасі.
Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь больше не надо.
Альбіна та Олег – батьки 11 дітей, дев'ятеро з них – прийомні.
В 2009 году у нас появился Витя, тогда ему было 2 годика, вот, и Дима, ему было всего 5 лет. Потом у нас появились вот Сережа, Наталья и Оля. Так мы стали детским домом. С ними же появился у нас, считай, и Тимур. И вот уже последние наши мальчики, это Андрюша и Саша.
Дитячий будинок сімейного типу взяв під опіку фонд Ріната Ахметова. Від нього для кожної дитини надходить матеріальна допомога. Фонд дає те, чого не можуть собі дозволити багатодітні батьки. Наприклад, дівчата згадують подаровані новорічні сукні, хлопці – відпочинок у літньому таборі. Батьки радіють електричному генератору.
Станция у нас была электрическая, вот этот генератор, это мы купили за деньги фонда Рината Ахметова. И она нас спасала всю войну. Почти все село приходило, заряжало тут телефоны.
Щороку в Україні сиротіють від 8 до 15 тисяч дітей. За даними регіональних служб у справах дітей, за перше півріччя цього року на підконтрольній Україні території Луганської та Донецької областей залишилися без батьків 408 дітлахів, 43 дитини через бойові дії. Саме дітей-сиріт із Донбасу українці готові всиновити якнайшвидше.
Звонки родителей, потенциальных родителей-усыновителей, которые задумываются об усыновлении. То есть таких звонков за весь этот период, за 9 месяцев было почти 5000 звонков. Это достаточно много, и сегодня самый ключевой вопрос, с которым нам обращаются усыновители на горячую линию, это каким образом нам усыновить ребенка из Донбасса, как нам помочь ребенку из зоны АТО.
Від 2008 року в Україні відзначають День усиновлення. Того ж року благодійний фонд Ріната Ахметова заснував програму «Сирітству ні».
Для Рината Ахметова, как бизнесмена, мецената, благотворителя и в первую очередь как для человека, тема детей-сирот всегда была самой важной, самой актуальной. В благотворительном фонде Рината Ахметова за все годы его существования была проделана буквально титаническая работа и по поиску новых семей для деток-сирот, И для реформирования системы интернатов, и для вывода семей из кризисной ситуации. Помочь ребенку, который оказался в беде. Это та философия, которая работает и сегодня для Рината Ахметова важна и будет работать всегда.
Завдяки проекту «Сирітству ні» нових батьків знайшли 7885 дітлахів. У Києві та Донецьку відкрили два центри матері та дитини, у Дніпропетровську – кризовий центр. Саме за підтримки спеціалістів фонду Ріната Ахметова створено 39 дитячих будинків сімейного типу, де виховують 400 дітей. Альбіна та Олег теж не зупинятимуться. Кажуть, дітей багато не буває. Наталія Лоба, Дмитро Поривай. Деталі.